Друзі, вітаю вас! У мене сьогодні є слово підбадьорення для вас. Вірю, що воно буде на збудування. Хочу поговорити про силу думки. Якщо бути більш точнішим, про силу позитивної думки. Ось кожен з нас має свій внутрішній світ, має уяву. Якщо ми говоримо про силу думки, то ми говоримо також про силу уяви. Ось уява – це фактично щось, що ми самі собі створюємо. Тобто ми чуємо якусь інформацію і своїм відношенням до цієї інформації збудовуємо ту чи іншу внутрішню картину. Часто ми самі розвиваємо якісь уяви, думки в своєму житті. Часто нам нав'язують якісь думки, ось різного роду інформацію. Але в будь-якому випадку нам потрібно розуміти, що думки – це фактично генератор майбутніх слів і дій. Тобто ми з вами в думках отримуємо якийсь, скажімо, для себе згодом імпульс, який підштовхує нас робити якісь речі. Ось. І те, що ми маємо в своєму розумі як ціль, або те, що ми отримали як мрію в результаті своїх роздумів, це буде рухати нами. І дуже важливо, щоб ми свій внутрішній світ, щоб ми свої думки контролювали і збудовували в правильному напрямку. А зробити це людина зможе лише тоді, коли вона буде в гармонії з Богом і буде знати волю Божу. Для того, щоб знати волю Божу, потрібно її дізнатися в Слові Божому. І я вірю, що християни, які розуміють важливість цієї істини, є посвяченими людьми. Вони посвяченими людьми є в першу чергу відносно з Богом, Слову Божому. Через пізнання істини, через пізнання Слова ми пізнаємо Його волю, і в відповідності вже всі думки, які є в нашому розумі, ми можемо фільтрувати, ми можемо протистати думкам, які внаслідку стануть руйнівними. Ми протистоїмо всякій думці, яка протирічить Слову Божому, Христу Ісусу. Ось, і полонимо всяку думку, яка йде на послуг Слову, на послуг Христу. І це головне наше покликання. В основному всі битви, всі спокуси ми можемо виграти саме завдяки розумінню того, що війна відбувається в нашому розумі. І сила нашої думки, правильної думки, допомагає нам вийти з складних ситуацій. Саме в думках ми отримуємо керівництво. Саме в думках ми отримуємо ці потрібні вказівки на різних етапах нашого противостояння. І я вірю, що саме думки і починають все достойне також. Все краще, що у Бога є для нас, воно зароджується саме в думках. І Бог дає нам Духом Святим шляхи, вказує нам ці шляхи. І нам потрібно оцінити цю інформацію, яку ми отримаємо від Бога, і набратися сміливості, щоб прийняти її і зробити її, цю інформацію, реальністю, втілити її в своє життя. Ось. І якщо у нас розум обновлений, якщо наш розум, він формується вірно, і ми знаємо силу думки, ми з вами фактично завжди будемо попереду тих людей, які не розуміють цих процесів, які не фільтрують свої думки, які не розуміють джерела своїх думок. Християни, які знають Бога близько і посвячені, вони, як ніхто інший, вміють розпізнавати джерело думок, вміють розпізнавати спокуси, вміють розпізнавати різного роду невірні вектори, в які, можливо, наш ворог хотів би нас штовхнути, да, через різні обставини, думки, загрози і тому подібні речі. Ось. Тому, коли ми з вами в першу чергу контролюємо свої думки і розуміємо, що таке сила позитивної або вірної думки, ми фактично вже на відсотків 80 отримуємо перемогу. Тому що правильний внутрішній світ, гармонія з Богом і мир в серці залежить саме від того, наскільки ми вміло оцінюємо свої думки і вміло формуємо правильне мислення. І якщо ви усвідомили, що ваше мислення зараз потребує реформи, то зробіть перші кроки. Почніть щодня читати Слово Боже, роздумувати над ним і думати про те, наскільки воно може бути практичним в вашому житті. І ви побачите, як ви оцінюєте день за днем все, що навколо вас, з правильної перспективи. І ви побачите, як сила правильних думок, які розпочнуть свою очищуючу роботу у вашому житті та служінні, приносить добрі плоди. Молюся, щоб ваші думки були чисті, щоб воля Божа, вона здійснилася для вас, і цим самим нехай Господь буде прославлений у сьогоднішньому дні і в кожному дні вашого життя. Благословіння вам, дорогі, і до зустрічі!